Хоча погода вчора, як бачите, була нельотна, ну нас трошки задощило, та ми запланували собі поїздку з двома точками зупинок, скажімо так, і не збиралися змінювати свої плани. Першим і найголовнішим в нашому маршруті це був центр прийому біженців Ярвенпаа, тому що коли ми тільки сюди переїхали, ми там зареєструвалися, ми за ним були закріплені. Це означає, що якщо в нас виникають якісь проблеми, питання, нам потрібна якась допомога, ми все мали звертатися туди, і вони зобов'язані були нам допомагати. Так як вони допомагали нам у виготовленні карт посвідчення, таке твоє особове, такі пластикові картки, які підтверджують твою особу. Вони нам допомагали це робити. Вони допомагали нам з оформленням банківських карт. Хоча в результаті вийшло, що ці банківські карти, які ми відкрили через центр прийому біженців, не підходять для виплати зарплат. І тоді ми їхали вже з фермером безпосередньо в банк і робили картки для виплат, щоб отримувати нормальну зарплату, щоб платити податки. Ну і все решта, в принципі, зі школою особливо вони нам допомагали, вони підшукали школу, влаштували нам зустріч з директором школи, організували на той день перекладача. І так само вони нам допомагали, щоб оформити медичну допомогу. Тобто спочатку, так як вчора, от ми їхали в цей центр і мали зустріч з медсестрою. Для дорослих це швидше у вигляді анкетування, там різні запитання по типу твоя вага, ріст, чи є якісь хвороби, чи у вас виникли, можливо, якісь проблеми зі здоров'ям, коли ви переїхали у Фінляндію, алергії і так далі. Для дітей це більш таке дослідження, скажімо так, ширше, тому що було дуже багато питань і про те, як діти харчуються, і про те, чи вони хворіють чимось, чи є якісь скарги, чи є у них психологічні травми, пов'язані з війною, чи є у них алергії, потім режим дня, як вони засвоюють матеріал в школі, чи є якісь проблеми з поведінкою. Нам, точніше, нашим дітям виміряли тиск, подивились вуха, очі, рот, заміри ваги і росту. І також нам призначили дослідження в лабораторії для всієї сім'ї. Тобто нам треба буде в якийсь конкретний день поїхати в лабораторію, здати аналіз крові, і там же вони будуть дивитися, чи здорові ми, чи не здорові. Так само флюорографію треба буде пройти. І Захар по віку вже відноситься до школи, тобто за його станом здоров'я буде слідкувати медичний персонал, медсестра, точніше, в школі. А ось Богдана ще менше, то їй Призначають дитячого лікаря, ну, педіатра у нас тут, не знаю ще, як називається правильно фахівець. Ми теж повинні їхати в певний день до нього, реєструватися, робити додаткові, там, точніше, навіть не додаткові обстеження, а він просто буде задавати додаткові запитання, робити їй карточку, ну, от щось такого типу. Також, якщо у нас є якісь скарги на здоров'я або щось нас турбує, то ми повинні звертатися от у цей центр реєстрації, і вони нам мають, точніше зобов'язані допомогти підшукати спеціаліста, організувати день, в який буде зручно і нам, і лікарю зустрітися там на консультацію, і забезпечити перекладачем. Ось, до речі, коли в мене була ситуація після Великодня, що в мене дуже сильно боліли зуби, то я зверталася в цей центр, але, на жаль, не знаю, чому так вийшло, медсестра мені не відписала, не перетелефонувала. Ось, хоча написала, що перетелефонує, коли знайде лікаря, але я не могла довше чекати, бо в мене дуже сильно болів зуб. У мене прям всю праву сторону, тобто щелепа нижня, бо там в мене зуб болів, верхня щелепа, вухо, око з правої сторони і голова з правої сторони боліло настільки, що от всі знеболюючі, які я пила, і ті, що я привезла з України, і ті, що я купувала тут вже у Фінляндії, мені не допомагали. Я знайшла лікаря самостійно в державній клініці. Мені допомогла знайома, бо, ну, фінською мовою, самі розумієте. Так от, в приватній це десь 350, від 350 євро, так як вона мені сказала. В державній ще не знаю, скільки мені це все обійшлося, бо рахунок приходить вже за певний там період після того, як послуга була надана. Я, в принципі, і не спитала, <laughs> коли мені це все робили, тому що в мене стан був не дуже класний, мені було дуже погано і якось вилетіло воно мені з голови. Але сервісом, в принципі, я задоволена, по стоматології я маю на увазі, тому що мені обстеження зробили, зробили рентген і вирвали хворий зуб. На щастя, і все пройшло, лікування ще так само призначила лікар. І ось що цікаво, якби я це робила все через центр реєстрації біженців, то це все було б для мене безкоштовно. Але так як я пішла самостійно без них, то б доведеться платити. Скільки ще не знаю, якщо, ну не якщо, а точніше коли прийде рахунок, обов'язково зніму відео і покажу, скільки ж мені обійшлося вирвати тут зуб.
І оце ми вже, як бачите на відео, трошечки зробили зупинку в одному з містечок. Не пам'ятаю назви, <laughs> на жаль, але нас зацікавила оця, не знаю, музейні експонати оці, чи як це назвати правильно. Тут в них стоїть гелікоптер, два літаки. Ось на вулиці, і ми вирішили зупинитися, бо це було по дорозі на нашу другу точку <laughs> вчорашніх подорожей. Ми їхали на ферму, з якої, в принципі, все і почалося, наше оце фермерство, на ферму, де мій чоловік перший раз почав працювати з коровами. Ми їхали до тих фермерів-фінів, в яких він працював ще майже 8 років тому. Його перша робота була на цій фермі, і тут він от саме з ними познайомився з цією професією і потім захотів відкрити в Україні ферму. Так що ми от їхали до них і по дорозі зробили таку зупинку. Це такий меморіал, присвячений Другій світовій війні. Тут, бачите, імена багатьох загинувших фінів. Ну і літаки, ці гелікоптер теж по цій тематиці. А про ферму і де працював раніше Петя, я розкажу вже окремо.